Читацький рік у мене почався досить таки бодренько. І це приємно, тому що зненацька для себе за січень я прочитала цілих п'ять книжок, із яких більшість нонфікшн, що взагалі неймовірно для мене. Тож, хвастаюся, які я прочитала книжки. Ну, кому лінь дивитися до кінця, то ось вони. Фактично тут, да, тут не просто більшість, чотири п'ятих – це нонфік. Почала рік з сайфаю, з очікуваннями. Ну, типу, з одного боку, у мене, звісно, були високі очікування ще після прочитання «І прокинеться Лев... Левіафан», тому що вона мені дуже сильно сподобалася. Перша частина експансії, вона була просто прекрасна. І е, це для мене не так, щоб дуже часто, часто така акція. Я е, sci-fi зазвичай, ну, трохи його побоююся, тому що не люблю якісь технічні інфодампи, чи от взагалі, в принципі, з експозицією у мене бувають проблеми у sci-fi, якщо вона не зроблена прям зовсім м'яко так для дітей. А тут мені прям сподобалось, мені оце позиціонування а, не лише космосу там в, в картині, в сеттингу, не лише опис там якихось космічних кораблів чи, власне, от сюжетних якихось штук, які сильно теж зав'язані на науковій фантастиці, але і політичні якісь штуки, вони мене не напрягали в першій частині. Тому я, типу, як мала якісь високі очікування до цієї книги. Єдине, що цю книгу я читала після Віталіка, ну, це, це Віталікова книга, тому що я собі її не встигла купити, і, в принципі, це добре, тому що от вона мені, спойлер, не сподобалася. Отут десь буде цілий, цілий відос зі спойлерами, там, де я скаржуся, чим мені, власне, не сподобалася ця книга. Ну і Віталік мене, типу, як попередив, чим вона не сподобалася йому. І отут він залишав деякі замітки на полях, примітки, нотатки. От, нотатки він залишав. І з більшістю з них я одразу погоджувалася, тому що так, оця книга, вона тупо не тримає планку. Якщо в першій мене навіть політика, ну не те, щоб торкала, я її не розуміла, не, вона мені не заважала, скажімо, то тут, от оце тупо триста чи скільки тут, чотириста сторінок, да, майже п'ятсот, чотириста сімдесят сім сторінок самої політики. І це не те, щоб там якась суха політика для людей, які люблять політику. Це, типу, як спроба показати е, участь маленьких людей в політиці, напевно. Я не знаю, може, я дуже примітивно про це говорю, скоріше за все. Але суть в тому, що мене не, не зачепило, мене часто дратувало, е, тому що, ну, там є така одна авасарала, та, що не, не те, що маленька, це, типу, мало не сама головна людина вообще там в політиці, в цій між Ну, не галактичній, але міжпланетній. Вона мене висаджувала іноді, тому що вона невиправдана, якась груба. Це, типу, складний персонаж, який багато в чому працює, але багато в чому й не працює, тому що це виглядає як якась просто упереджена стара бабка, яка робить, що звикла робити. Може, таке має бути, просто мені цього не досить для того, щоб мені сподобалася книга. Реально дуже важко говорити якось е, заглиблено в цю книгу, бо вона мене не зачепила. Діалоги дивні були, сюжетні рішення якісь дуже передбачувані, дуже передбачувана книга, багато в чому. Якийсь незрозумілий драматизм, якісь незрозумілі конфлікти, які потім іноді або одразу розрулювалися, або не розрулювалися, і всім до того пофіг. Оце, оце таке. На цьому я зупинюся, скоріше за все. От «Експансія два», «Війна Калібана». А, ні. Ще буду третю читати, домовилася з Віталіком читати третю, і тоді вже скласти враження. Тож, да, ще вона, здається, не вийшла, тому що її читати рано. Потім думаю, окей, це було важке читання, я його добила, я молодець, я заслужила щось, якісь, щось, щось приємне, лайтове, зрозуміле. Коротше, взяла лінгвістику на карті світу, от ось недавно в мене вийшло відео минулого тижня. Наскільки воно лайтове і приємно мені м- читалося, спойлер, не дуже. Сходіть, я там мало не матюкалася. Я насправді матюкалася, просто вирізала з поваги до вас, ну, до, до мами. Але менше з тим, Рустам Гаджієв, Віхола, лінгвістика на карті світу. Мала частина того, що мене вкурвило, і от там два, два зелених стікера, це те, що мені там сподобалося. А так, ну, не хочу повторюватися, мене просто дуже висвітлила позиція автора, ну, типу, чисто загальнолюдська така позиція автора. Коли ти намагаєшся ніби як і виправдати свої якісь жарти, тим, що я взагалі-то розумію, да, да, так нельзя, конечно, ми всіх поважаємо, всіх любимо, все нормально, всі мають право на існування, всім має бути комфортно, але це після або між тим, як е, сипляться якісь сексистські жарти, гомофобні жарти, якісь незрозумілі підводки до е, есеїв, бо це фактично збірка есеїв, цікавих історій, пов'язаних з мовами. І вони дійсно цікаві, якби мене не настільки сильно не висаджувала подача, тому що воно того не варте. Якщо це тупо збірка постів у Фейсбуці, то, можливо, було б трохи легше мені читати, якби не вичавлювався оцей, оцей якийсь перший, другий абзац перед, власне, я взагалі за мінімалізм, і за зрозумілість, і за е, простоту, і легкість подачі.
Нафіга видумувати якісь незрозумілі ситуації, щоб потім їх розвінчувати, або якісь незрозумілі звороти, щоб потім, ну, типу, сам собі поставив лайк. Коротше, це так, як я охарактеризувала б більшість е, зачинів і останніх частин кожного есею. От треба ж якось, має бути вступна частина, напевно, і вона завжди якась недолуга. Ну, майже завжди. Не можу сказати, що сто відсотків, тому що просто не пам'ятаю. Загальне враження, щось за вуха притягнуте, незрозуміло нафіга, не кмітливе, не смішне, іноді яке-небудь е, дискримінаційне. Ну як дискримінаційне? От сказати неполіткоректні жарти, то ви ж мене капцями закидаєте. Ну ладно, окей, кидайте філі, хай буде. Я, я ловлю. Ласощі для Медора, і, здається, на цьому етапі я вже майже нічого не говорила у влогах. Е, так, решту я прочитала без, без влогового формату, на жаль, бо читати йшло, а писати не, не йшло, sorry. Ну, тобто знімати, я маю на увазі, писати відео. Андрій Бондар е, склав непогану збірку есеїв, і коли я кажу непогано, я маю на увазі, що час від часу е, у мене було відчуття якогось резонансу з автором, або е, він говорив, піднімав якісь теми, які мені видавалися або близькими, або цікавими, але конкретно от оця книга, вона почалася, типу, ок, я вже не пам'ятаю, що там закладала. Але десь там уже на тридцятій сторінці я почала трохи напружуватися, а під кінець прям геть мене уже, ну, мені, мені було важкувато її знову ж таки дочитувати. Майже в кожному есеї автор скиглить. От він просто базово скиглить. От він такий розумний і класний, але то його явно критикують якісь невдячні читачі, які навіть не літературознавці. Припускаю, що його переклади теж критикували, бо в одному з есеїв було ще таке, типу, що аналізом перекладу мають займатися люди, які кваліфіковано це робити, що mm, not the case, though, sorry. І загалом, в принципі, відчувається оцей біль авторський, як йому важко ж серед нас, серед простих смертних жить, і як нам неможливо щось пояснити. І, ну, звісно, звісно, автор не має на увазі конкретно того читача, який взяв книгу, молодець, що читає, умнічка, ти, ти, ти інший. А от вони, вони, ну, це якась незрозуміла сіра маса, що було б ок, якби його трошечки якось приховати за, не знаю, чуть-чуть додати теж толерантності, тому що я дуже не люблю узагальнення. Я розумію, що в есеях це, ну, типу, must have часто, особливо, якщо це есеї про власний досвід, якісь оці от рефлексії, як ти без цього обійдешся. Але я, я просто втомлювалася. Це реально от якісь, якась така зверхність, і якась така, якийсь от оцей от сум і біль, і бентега.
Чомусь під кінець збірки тільки це, тільки про це я й думала. Можливо, у мене був, знову ж таки, не до кінця підходящий настрій, але щоб я прям дуже для себе щось відкрила, зрозуміла, відчула по-новому. Ні, щось, щось резонувало, а потім мене відкидало тим, що, ну, коротше, ніщеброди якісь. <laughs> Я, да, не можу сказати, що я прям дуже сильно хвалю цю книгу, бо вона якось позиціонується, от ви що-то одно, а ми що-то другое, як казав Голохвастов. Загалом, що саме обідне, писати же ж вміє. Добре написано. Від, після, після лінгвістики на карті світу я, власне, трохи відпочила, тому що формулювання добре кладуться і ллються, просто з сенсами так собі. От, власне, якби оцю, оцю, оцю здатність формулювати речення, поєднати з цими історіями, вийшло б щось дуже дивне, але, я думаю, мені б зайшло. Ну, це так, щоб ви зрозуміли, наскільки я балована. Да? Звісно, дисклеймер, все це суб'єктивні, мої враження, нікого ні в чому не звинувачую, ні на кого не, не наїжджаю. Далі книга, яка мені нарешті дійсно сподобалася, Юліан Чаплінський «Зрозуміти архітектуру». Блін, теж віхола, але на цей раз, ну, настільки прекрасно. Мало того, що значно легше читається саме видання. Тож, якщо взяти лінгвістику на карті, на карті світу, через те, що там пропорції інші, вона трошки, ну, типу, не так, щоб прямо аж піддається. Це не проблема, тому що вона добре все одно зшита, і мені не боляче її ламати. Якщо вам боляче зламувати книги, то може бути не ок. А оця прекрасна. Через те, що вона ширша е- і тонша, то вона дуже класно читається, плюс тут є всякі ем, ілюстрації, замальовки авторські, які багато в чому мені дуже допомагали. І, ну, взагалі класно зроблено, мені дуже подобається, як воно все і зверстано, і подача. Іноді, чесно скажу, трохи випадала з дискурсу, тому що все-таки про архітектуру я знаю небагато, і мені бракувало, от це буде несправедливо, це не, це не зауваження, насправді. Це, знову ж таки, прям зовсім-зовсім моє суб'єктивне. Те, що передусім треба похвалити. Да? Передусім тут в кінці є словничок. Те, що мені заважало е, жити, воно насправді е, автор, видавництво про нас потурбувалося з вами і зробило не просто словничок, а з ку ар-кодами словничок. Тобто все це можна піти і глянути прям фоточку. Тому що часто з опису ти не до кінця розумієш, що за фігня. Тож, можна було так зробити, просто я не завжди мала змогу, тому що якщо ти, наприклад, в потязі їдеш, інтернету тупо нема, ти хочеш книжку дочитати.
не можеш подивитися, про що там мова, то це трохи заважало. З іншого боку, загальне враження я собі все одно склала. Дуже приємна подача і дуже приємно читати. Там буквально два моменти було, які мені так не дуже зайшли, але я їх навіть не буду вам озвучувати, тому що вони дійсно не дуже принципові, і воно того не варте. Так от, чого мені бракувало? Мерча. От я реально до цієї книги із задоволенням придбала б якийсь красиво зроблений на цьому самому такому схожому картоні чи папері якомусь крафтовому, типу як буклетик, де або ілюстровано, а краще, краще, якби це були знову ж таки замальовки автора його рукою, але отой от словничок. Отут от словничку кілька, я не знаю, десятків е, термінів, що от оце там, там кокошник, оце там колона, оце там ще щось. І от якби він сам оце все помалював, і такий буклет би, чи якась така от хрень, яка там згинається. Коротше, воно, якби воно продавалося окремо як мерч, я б його із задоволенням купила, тому що його навіть після цієї книжки хочеться ходити містом і матюкатися тими термінами, тими колоннами, колонадами. Там, і я, sorry, не запам'ятала зараз жодного, не згадаю слова, але прям хочеться ходити навколо, дивитися і усвідомлювати, пропускати себе, крізь себе оце, от, оці, ці нові знання, щоб воно краще відклалося, але з книжкою, тим паче з ку ар-кодами ходити не будеш. Знову ж таки, це класно, що вони є, умнічки всі, але мені хотілося б паперове, просто щоб можна було його носити з собою в сумці десь подорожувати, і такий, м-м, м-м, якийсь амфібрахій, дайте мені який-небудь капітель. Капітель, скажеш там, типу, ну, зверни увагу на цю капітель. І такі, що таке, ось он, дивися ти. Тож, так, це просто собі таке, така, така мрія в, в всесвіт, що я хочу папірець красивий. Просто тому, що я люблю красивий папір. Але будь-який, просто щоб він, щоб він був м, тривкий, витривалий. Хочу його з цими, з, з малюночками, з ескізами автора про те, що таке карніз, що таке капітель, що таке яка-небудь колонада і ще що-небудь. От я оце все хочу. Це було чотири. І остання книга, яку я прочитала в січні, це «Культурна експансія», друга книга видавництва «Твоя підпільна гуманітарка». Я вам показувала десь у, здається, у відео про, про плани, що знову оця сама фігня з типографією у твоєї підпільної гуманітарки, воно ще сфальцовано, не дуже охайно, не видно вам, не страшно. Ну, зрештою, це теж саме по собі не страшно, просто трошки обідно, тому що обкладинка мені насправді подобається.
Просто що чисто з типографської точки зору, ну, не ідеально. Я не знаю, можливо, тут, отут буде видно трохи, як воно сфальцовано. Бачите, ну, ну неохайно, ну що зробиш. Але головне, що сама книга, і, чита, до речі, видання, в принципі, так ок. Воно зроблено досить якісно, і воно дійсно, його легко читати, ти з ним не борешся, що дуже класно. Ну, трохи, знову ж таки, було б не, не зле додати фарби, щоб трохи контрастніше було. Але, ну, теж, зрештою, ка ес де ще гірше роблять дуже часто. Тож, таке, за змістом мені книга дуже сподобалася. Спочатку було три тексти, ні, спочатку було два тексти. Один фіг. Коротше, більшість текстів мені зайшла прекрасно, окрім третього, яка, який був просто Богдан Олег Горобчук написав. Я, чи то мені співпало просто за настроєм так, чи я просто дурак, що, в принципі, ніколи не варто виключати такий варіант. Просто там такий науковий стиль, дуже-дуже прям концентровано науковий, і тому мені було важкувато. А решта, ну, класно, насправді, тут двісті, ну, трошки двісті, скільки? двісті сорок сторінок, які, ну, чітко по суті і в такій науково-популярній, досить легкій подачі говорять, власне, про те, про що, що, що написано, культурна експансія, тобто про, про впливи, взаємодію нашого конченого північного сусіда на нашу культуру, і музику, і телебачення, і освіту, і загалом, в принципі, вплив, який ми, типу, відчуваємо, розуміємо, але не завжди е, можемо сформулювати чітко, прям там з прикладом. Ось тут досить чітко і з прикладом. Тож, да, ця мені теж досить, дуже сподобалася. І оце такий у мене був січень. Як там у вас січень? Що ви там? Нічого, нормально? Читаю для З С У, як завжди, діє. Донатимо, якщо вже ви не, вже, вже задонатили де тільки могли і не знаєте, куди ви ще задонатити, або навпаки, ще досі не задонатили, вже пів лютого пройшло, а ви ще ні-ні, то от можна як мінімум сходити за посиланнячком на Монобанку кинуть, або на картку Приватбанку, або люди Вишневий цвіт на PayPal, можна скинути гроші, скільки вийде. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває, всі корисні, всі потрібні, ви молодці котики. Дякую, що задивились.